Ось таку сирну галету з полуницею можна приготувати, маючи натхнення, декілька хвилин. Починаємо з тіста. У миску відправляємо 200 г борошна, щіпку солі та ложку цукру. Додаємо 100 г холодного масла, саме холодного, і перетираємо в крихту. Потім додаємо крижану воду та замішуємо еластичне тісто. Загортуємо в плівку і ставимо в холодильник на 30 хвилин. Поки тісто охолоджується, робимо начинку. Беремо 200 г кисломолочного сиру, додаємо жовток, 2-3 ложки цукру та трохи ванілі. Все добре перемішуємо. Можна навіть перебити блендером, буде ніжніше. Далі полуниця. Нарізаємо слайсами і додаємо чайну ложку крохмалю, щоб сік не витік під час випікання. Дістаю тісто, розкачую в коло приблизно 30 см. Викладаємо сир у центр, залишаючи 4-5 см від країв. Зверху викладаємо гарну полуницю. І тепер найприємніше – загортуємо краї тіста до центру. Можна зробити складочки, галета це любить. Змащуємо краї тіста яйцем, посипаємо зверху цукром для хрумкої скоринки. Відправляємо в духовку при 180 градусів Цельсію на 35-40 хвилин. Запікаємо до рум'яної кірочки. Запах на кухні просто неймовірний. І ось вона, наша красуня, хрумка, тепла, полуниця ще соковита, сир ніжний, ідеальний баланс. Подавати можна як є, або з морозивом, або зі сметаною, кому як захочеться. Якщо сподобався рецепт, постав лайк, підпишись і не забудь написати в коментарях, з чим би ти зробив би галету – з абрикосом, з вишнею чи з персиком. І не забувайте, просування каналу в ваших руках. Дякую за увагу! Неймовірно смачна галета з сиром та полуницею. Біжіть готувати. Так, вже йдуть поради. Вже йдуть поради.
Яких не просили.
Яких не просили.